П'ятий ювілейний міжнародний фестиваль телерадіопрограм «Калинові мости», який відчинив двері в Європу для журналістів більш ніж з 15 областей України, проходив цього року у Польщі на землях Варміно-Мазурського воєводства. Брати участь у фестивалі мали право колективи тих телерадіокомпаній, чиї програми, представлені на конкурс, були зорієнтовані на висвітлення європейських цінностей та ідеалів в Україні. Серед конкурсних номінацій фестивалю такі, як «Україна – це Європа», «Одне серце, дві батьківщини», «Українська культура – європейський вимір», «Пам'яті предків», «У дзеркалі довкілля». Високоповажне міжнародне журі мало можливість переглянути та прослухати усі телерадіопрограми ще до початку фестивалю. Учасники ж «Калинових мостів», не дивлячись на свій напружений графік, теж відкрили для себе європейську Україну, переглядаючи доробки своїх колег-журналістів, збагачуючись досвідом більш досвідчених. Звичайно, найтривожнішим та найочікуванішим виявилося нагородження переможців. Гран-прі фестивалю отримали радіопрограми «Мир нам» Волинської ОДТРК, автор Оксана Коваленко, телепрограми «Вальс Бріліант» Ольга Кобилянська, студія «Віолет», знамениті українці Ростислав Радишевський, ДТРК УТР. Творчий колектив Новгород-Сіверської РДТРК також представив свої програми. Радіопрограму «Дві батьківщини» у номінації «Одне серце, дві вітчизни», автор і ведуча Наталія Приходько, та телепрограму «Дзеркало історії» у номінації «Українська культура. Європейський вимір», автор Вікторія Мельник, за які удостоєні дипломів третього ступеня. У своїй телепрограмі «Дзеркало історії» ми намагалися відкрити Україну для Європи, адже навіть такі містечка, як Новгород-Сіверський, у багатстві історії, архітектури та й культури взагалі можуть гордо стати в один ряд із великими містами Польщі, такими як Краків. А завдяки організаторам «Калинових мостів» з українського боку голові оргкомітету Андрію Велесику, генеральному директору Рівненської ОДТРК, та з польського боку Степану Мігусу, голові об'єднання українців у Польщі, Ольштинський відділ, ми побачили Європу не лише ззовні, але й зсередини. Дуже сподіваємося, що наша держава, яка стала на новий європейський шлях свого розвитку, швидко зможе пройти ту відстань, яка лежить між іншими, більш розвиненими державами, і навіть зможе перегнати їх в соціальному, економічному, політичному та культурному рівні.